Рівно 80 років тому, 30 квітня 45-го, один із найкривавіших тиранів ХХ століття Адольф Гітлер наклав на себе руки у підземному бункері в Берліні. Телеграф.ua розповідає про те, що змусило фюрера піти на цей крок, кого він забрав із собою на той світ і якими були його останні години життя. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Адольф Гітлер закінчив своє життя зі страхом у відчаї та відмові нести відповідальність за криваві злочини, від яких постраждали мільйони людей. Суїцид став порятунком диктатора від справедливого суду і покарання за скоєне. Згідно зі свідченням особистого пілота фюрера Ганса Баура, протягом кількох останніх днів Гітлер не виходив із бункера. Диктатор не повідомляв про наміри накласти на себе руки. Втім, люди з його найближчого оточення зазначали, що він виглядав як людина, яка змирилася з поразкою і готується до суїциду. За словами Баура, у другій половині дня 30 квітня Гітлер викликав його і провів свою кімнату. Там диктатор потиснув пілоту руку, подякував за роки служби і попрощався з ним. Останнє фото Гітлера було зроблено за кілька годин до його смерті. На знімку зафіксований момент, коли диктатор зі своїм соратником, офіцером СС, востаннє піднявся зі свого бункера, щоб подивитися на Берлін. Побачивши зруйноване місто, підірвані будівлі й мертвих людей просто на дорозі, він зрозумів, що для нього настав кінець. Після цього фюрер пішов до своєї кімнати разом із Євою Браун, з якою він одружився за 36 годин до смерті. За офіційними даними, він зробив собі постріл у голову з пістолета Вальтер ППК, а його дружина прийняла ціанід. Попередньо вони вбили свою улюблену собаку Блонді. Втім, за інформацією ФСБ, Адольф Гітлер і Єва Браун обоє застрелилися, а їхні тіла облили бензином і спалили в саду. Коли бункер захопили радянські війська, вони виявили лише обгорілі останки, які ідентифікували за допомогою зубних протезів. У 18-му році вчені із Франції дослідили та підтвердили автентичність фрагментів черепа, дані про яких збереглися в архівах ФСБ. Попри це, далеко не всі вірять у те, що Гітлер дійсно наклав на себе руки. З першого дня його зникнення ширилися теорії про те, що насправді він втік з Німеччини за допомогою заздалегідь підготовлених маршрутів. Ба більше, у жовтні 45-го року до ЦРУ надійшов звіт, у якому зазначалося, що диктатор міг перебувати в Аргентині. Там він буцімто проживав у місті Ла Фальда у спа-готелі, яким володіла велика прихильниця нацистів. За офіційними даними, Гітлер не залишив спадкоємців. Деякі дослідники вважають, що насправді фюрер був геєм і взагалі не міг мати дітей. Водночас інші відкидають цю версію, зазначаючи, що у диктатора було багато жінок, одна з яких навіть народила йому позашлюбного сина.
Трампу можуть оголосити імпічмент. Чому це поганий сценарій для України? Конгресмен від штату Мічиган Шріта Недер подав до Палати представників США одразу 7 статей про імпічмент президента Дональда Трампа. Якщо справа матиме успіх, це стане вже третьою спробою усунути республіканця з посади у такий спосіб. Докладніше про те, які шанси має дана ідея і чому це не найкращий варіант для України, далі. Підписуйтесь на наш канал.
У чому звинувачують Дональда Трампа? Ініціатор оголошення імпічменту Дональду Трампу заявив, що той непридатний для виконання обов'язків президента і становить очевидну та реальну небезпеку для Конституції країни та демократії. За словами Шріта Недара, не можна чекати, коли буде завдано ще більшої шкоди. Тому Конгрес повинен діяти. Також конгресмен уточнив, що подав одразу 7 статей про імпічмент. Серед них звинувачення президента у незаконному скороченні фінансування урядових відомств без дозволу Конгресу. Крім того, Трампу закидають негативний вплив на світову економіку через агресивну тарифну політику, тиск на журналістів, хабарництво та втручання в роботу судової системи, а також незаконний збір особистої інформації громадян. Сьомою статтею стало тиранічне перевищення повноважень. Шріта Недер впевнений, що Трамп намагається сконцентрувати необмежену владу і зруйнувати конституційні межі президентства. Конгресмен нагадав, що США керують президенти, а не королі, тому такий поступок Трампа підпадає під імпічмент. Імпічмент в історії США. Варто зазначити, що в історії США процедура імпічменту застосовувалась проти 4 президентів – Ендрю Джонсона, Річарда Ніксона, Білла Клінтона та Дональда Трампа. При цьому жоден з них не був усунений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування в Конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві. Перша мала місце 2019 року. Тоді у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським він нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Палата представників під контролем демократів оголосила імпічмент. Сенат, де більшість мали республіканці, виправдав Трампа. Та й Зеленський заперечив, що американський колега чинив на нього якийсь тиск. Друга спроба стосувалась обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. 6 січня 2021 року після виступу Трампа натовп його прихильників рушив штурмувати Капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Палата представників знову оголосила Трампу імпічмент. У Сенаті 57 сенаторів проголосували за, але цього не вистачило для необхідної більшості. Тому обвинувачення з республіканця було знято. Наслідки усунення Трампа для України. Аналітики видання Axios зазначають, що й цього разу заходи майже напевно ні до чого не приведуть. Особливо з огляду на те, що республіканці контролюють як Палату представників, так і Сенат. Теоретично Танедер міг би змусити провести голосування щодо імпічменту Трампа, але не сказав, чи зробить він це. У Білому домі наразі також не коментували дану ситуацію. Якщо ж невдоволення політикою Трампа пошириться навіть на найбільш лояльних соратників і його все ж буде усунуто з посади, за законом Білий дом має очолити віце-президент. Нині це Джей Ді Венс. Такий сценарій може виявитись ще гіршим за президентство Трампа. Причому не лише для України, а й для всього світу. Менш ніж за 3 місяці на посаді Венс встиг відзначитись участю в так званому «сигналгейті» мюнхенською промовою, в якій безцеремонно звинуватив європейських союзників у підриві демократичних цінностей, та сваркою в овальному кабінеті, під час якої закидав Володимиру Зеленському недостатню вдячність за підтримку Штатів.
Крім того, Венс – завзятий критик допомоги Україні, вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. На думку деяких оглядачів, саме він штовхає Трампа до обмеження зобов'язань штатів перед союзниками і фокусу на внутрішніх проблемах. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Дружина політичного зрадника України Віктора Медведчука Оксана Марченко протягом багатьох років була ведучою розважальних програм на українському телебаченні. Утім, щойно в Україні запахло смаженим, вона втекла до Росії. Telegraf UA пригадав найгучніші скандали, пов'язані з Марченко, та з'ясував, чим вона займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Телевізійний шлях Марченко почався з каналу УТ1, де вона була ведучою програм «Стримані вівторки» і «Доброго ранку, Україно». Згодом вона почала вести проєкт УТН з питань, де познайомилася з проросійським олігархом Віктором Медведчуком. Згодом Марченко стала ведучою соціально-розважального шоу «Моя професія» та політичного ток-шоу «Час». У 2003 році вона повінчалась із Медведчуком у Криму. Після цього стала випускати програми документального циклу «Імена», де йшлося про відомих українців. Проєкт транслювали на УТ1 та Інтері. У 2004 році у Марченко і Медведчука народилась донька Дарина, яку похрестив кремлівський диктатор Владімір Путін. Згодом жінка стала ведучою шоу Оксани Марченко, в якому обговорювали проблеми жінок. У 2009 році Марченко стала ведучою шоу «Україна має талант» на СТБ, а ще за рік співочого талант-шоу «Ікс-Фактор». Програми були шалено популярними в Україні. Однак після початку гібридної війни на Донбасі у 2014 році ставлення українців до ведучої почало змінюватися через проросійську діяльність її чоловіка, який на той час був нардепом. У 2021 році президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо Медведчука та його сім'ї на 3 роки. Обмеження передбачали і блокування активів. Марченко втекла з України напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Вона жодним чином не засудила війну та страшні злочини росіян проти українців. Натомість, коли СБУ затримала її чоловіка у 22-му році, зрадниця почала записувати відео з закликами звільнити його. Зокрема, зрадниця звернулася до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, аби той допоміг повернути Медведчука. Це породило масу мемів і фотожаб у мережі. Згодом Медведчука обміняли Росії на українських військових. Саме у той період користувачі соцмереж почали помічати, що ведуча стала майже не схожа на себе. Вочевидь, цьому й виною численні пластичні операції та косметологічні процедури, до яких вона вдавалась. Деякі експерти навіть зазначили, що таку комбінацію хірургічних втручань проводять злочинці при втечі з країни та зміні паспорта. У 24-му році Марченко повернулась у медіапростір з другим сезоном проєкту «Паломниця». У програмі запроданка їздить по церквах і печерах країни-агресорки та окупованих українських територіях і розповідає про важливість віри. Особливо цинічно це виглядає в умовах, коли московські церкви благословляють окупантів на війну в Україні.
В деяких випусках велика мучениця незаконно відвідала Крим, перетнувши його з боку Росії. Там вона поширювала кремлівську пропаганду про те, що півострів завжди був російським і нібито саме там зароджувалось російське православ'я. Особливо кумедною трансформацією стала різка зміна відвертих декольте та екстремально коротких суконь на довгі спідниці та хустки, що, ймовірно, повинні були додати очок Марченко в образі вірянки. Зараз дружина Медведчука продовжує жити в країні окупанті та іноді їздить відпочивати на Кіпр. Там вона співпрацює з продюсером-зрадником з СТБ Олексієм Басмановим. Вони створили компанію з виробництва фільмів і телепрограм. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.